26 лютого на більшій частині території України очікується малохмарна погода без опадів. Невеликий сніг ймовірний лише у східних областях, на Сумщині та Дніпропетровщині. Уночі та вранці місцями туман, паморозь. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від -14 до -19 градусів. У західних і південних областях -7, -13. Удень -4, +3. На крайньому заході +4, +7. На Полтавщині небо хмаритиметься від ранку і до пізнього вечора. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме -3 градуси. Після опівночі опуститься до -11. У Кременчуці від світанку й до завершення доби небо вкриватиметься хмарами. Без опадів. Удень повітря прогріється до -1 градусу, вночі очікується -11. Середа у Горішніх Плавнях буде похмурою. Лише зрідка сонце визиратиме крізь хмари, нагадуючи своїм теплим промінням про наближення весни. -2 градуси обіцяють синоптики світлої пори доби, вночі буде прохолодніше – -11. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 763 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 26 лютого 2021 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2020-го – 22 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.